Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Внизу на фотографіях є Заліпуха. Його поганяло таке з дитинства від його прізвища. Це лайно проросійське, так званий блогер, так званий тіктокер, просуває російські наративи. Він за російський язик каже, що це нормально, що в Україні спілкуються російською мовою. Він братається з росіянами, він коментує все російське гівно, він просуває все російське гівно. Недавно цей Заліпуха чи Залупа, я вже точно не знаю, він сказав, що рекламує ще російські серіали. Тобто, хто оцей Залупа, Заліпуха рекламує російські серіали, значить, він є зрадник України. А хто дивиться оці всякі російські серіали вонючі, походу, як «Бригада», «Слово пацана», це є зрадники України. Так що, Служба безпеки, прошу добре подивитися на оцю заліпуху тире залупа, який живе в Україні і просуває все російське. Народному депутатові, щоб йому дають штраф всього 719 гривнів. Я дам набагато більше, щоб оцьому заліпуху тире залупа пояснили, що якщо ти носиш український паспорт, не потрібно просувати в Україну російське гівно. І хто говорить російською мовою, то как будто сосёт хуй. Не забувай, в якій ти державі живеш. Заліпуха тире залупа.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.